Гілочку з цього ніваки. І подивіться, тут є корінці, зародиші, зачатки корінців. Я не знаю, бачите ви, ось. Ось один. І нижче ось другий. І що я хотіла показати? Оце мій дракон. Ось. Оцей ялівець, я не знаю, як він називається, сорт. Але він, мабуть, найпростіший і, мабуть, найстаріший на землі, тому що він так добре укорінюється. Ось у нього такі ягідки. Я вже його стільки розмножила. Ось, бачите, ось гілочка прирізана. Це я взяла у минулому році. Ось цю я не при... треба було в землю її посадити. Вона також прийняла. Вона проситься сама, бачите, вона нахилилася. І ось я в минулому році придавила камінцем. Це хвостик. Я йому просто укоротила хвостик. І ось, бачите, воно вже прижилося. Ось. Ось подивіться на це коріння. Слабеньке коріння, не багато, так скажу. Зараз потрушу, щоб було видно. Ось. Ось, бачите, скільки тут? Ну, небагато. Але я його відріжу, тому що мені конче треба. Ну, я не терпляча така. Мені треба багато і зараз, і терміново. Тож я його відріжу. Він дуже гарно оце. Я ж кажу, він дуже гарно отак. Оце я тут відріжу, якраз де корінці. Де тут? Ось корінці починаються. О! Ось покажу ось так. Дивіться. Він піде. Я ж кажу, це дуже витривалий, виносливий ялівець. Він сланкий. Оце я потім ще прикладу щось. Оцю гілочку, хай камінчик там лежить. І цей заберу. Десь зараз посаджу оці. Оце також такого плану. Це також сланкий. Підозрюю, що він. Ні, в нього міленькі голочки. В цього великі такі, а в цього міленькі, дрібніші. Цей також добре розмножується. Я вже від нього взяла, вже висадила. Тож відводками пробуйте, воно у вас все вийде.